Турецько-російський скандал перекинувся й на морські відносини. Катер Федерації змусив турецьке торгівельне судно змінити курс, бо той буцімто завадив руху бурових станцій Росії у Чорному морі. Бурові установки переправляли з Одеського газового родовища, те розташовано в ста п'ятдесяти кілометрах від Криму, у територіальні води Федерації. У Москві пояснили, маневри здійснювали через складну міжнародну ситуацію. До слова, ці дві бурові установки належать українському "Чорноморнафтогазу", і їх Росія привласнила під час анексії Криму. Щоправда, дещо згодом у прикордонній службі Еф Ес Бе інформацію подали трохи інакше. Кажуть, дійсно турецький корабель був на шляху, але після виходу на зв'язок з росіянами самі поміняли курс. Цей інцидент вже другий за два дні. Напередодні екіпаж вартового корабля ве ем ес Росії обстріляв турецьке судно в Егейському морі. Пояснили, зробили це, аби не зіткнутися. На турецькому кораблі, кажуть, обстрілу не помітили.